Працюємо із вкладкою «Конструктор». Для початку я виділю фрагмент тексту. Використовуючи цю вкладку, можна змінювати теми, стилі, кольори, шрифт, міжрядковий інтервал, застосовувати ефекти. За потреби додати водяний знак. Наприклад, ось такий. Тепер на задньому фоні написано чернетка. Виконувати заливку сторінок. А також змінювати межі сторінок. Натискаю на кнопку «Межі сторінок». Відкрилося вікно із трьома вкладками: «Сторінка», «Межі» та «Заливка». Відкрию вкладку «Межі». Тут можна обрати рамку, стиль, колір, а також товщину рамки. І застосувати ці зміни до абзацу або до тексту. Обираю «Рамка». Далі обираю стиль, обираю колір і ширину. І застосовую до абзацу. Є ще кнопка «Параметри». Тут можна налаштувати поля. Я залишаю все як є і натискаю на кнопку ОК. Ще раз ОК. Тепер мій абзац знаходиться в рамці. Натискаю на кнопку «Межі сторінок» ще раз. Зверніть увагу, що обрана вкладка «Сторінка». Обираю «Рамка», натиснувши на неї. Далі обираю стиль рамки, колір, ширину. Далі йде налаштування «Застосувати до». Натискаю на ось цю стрілку. Можна обрати до усього документа, цього розділу, цього розділу лише першої сторінки, або цього розділу, крім першої сторінки. Оберу усього документа. Натискаю на кнопку «Параметри». Саме тут можна вказати розмір полів, а також обрати, відносно чого ці поля будуть застосовуватися – краю сторінки або тексту. Натискаю ОК. Ще раз ОК. Тепер кожна сторінка містить рамку. Повернуся назад. Натискаю на кнопку «Межі сторінок» ще раз. На вкладці «Сторінка» знову обираю «Рамка». Але на цей раз обираю малюнок. Натискаю на ось цю стрілку і обираю зі списку малюнок. Застосувати до оберу цього розділу лише першої сторінки. І натискаю на кнопку ОК. Тепер перша сторінка містить рамку, яка складається з малюнків. Друга сторінка і наступні будуть без рамки. В наступному уроці будемо працювати із вкладкою «Макет».